Навіщо досі в українських школах вивчають російську мову?
Ми зараз багато їздимо по школах, тому що в мене є програма через мою громадську організацію. Я займаюся допомогою в комп'ютеризації шкіл і навчанні вчителів. І цією нашою програмою я охопив п'ятдесят дві школи лише в місті Львові. Тому навіть до вас приїхав зі школи. Щодня спілкуюся з вчителями, і російська мова не викладається в українських школах, але є школи, які були російськими навіть у Львові, де діти досі на перервах спілкуються російською мовою. Ми з колегою Піпою ініціювали законопроєкт, який це заборонить, тому що навчальний процес, він виходить і поза межі уроків. І нас підтримує в цьому Тарас Кремінь, мовний омбудсмен, з яким теж зараз маємо проблеми, тому що не хоче влада його перепризначати, дали вказівку подавати когось іншого. Зараз ми якраз боремося за це, щоб мовний, щоб призначення мовного омбудсмена і той, хто буде мовним омбудсменом, відповідав чинному законодавству. Бо відповідно до законодавства мовний омбудсмен повинен мати досвід правозахисної діяльності. На жаль, ті кандидатури, яких подали зараз, а за процедурою їх подає Міністерство юстиції, Міністерство культури і уповноважений з питань прав людини, ці люди не мають досвіду правозахисної діяльності. І для нас це дивно.